Вони ще не починали. Подкаст «Підслухані розмови». Радіо Зоопарк.
Про те, чому московіти не оголошують нам війну і загальну мобілізацію в себе на болотах. Практично наукове роз'яснення.
Ви чули, він відмовився оголошувати нам війну.
Так. І повну мобілізацію теж відмовився оголошувати.
І це при тому, що на цьому наполягали болотяні яструби.
Чого смієтеся? Уявили собі цих яструбів?
Як не намагаєшся, бачиться то Медведьов, то Патрушов. Так смішно. Так що думаєте з приводу неоголошення війни та мобілізації?
Все правильно він зробив.
Чому це?
Ну уявіть, вони постійно кажуть, що ще нічого не починали. А тут оголосять і війну, і загальну мобілізацію.
І що? Світ захватять?
Та який світ? Все залишиться, як і було. Якщо не гірше. Просто після цього в нього, хоча й є костюм, але вже точно не буде ні карт, ні козирів. І той мудень заокеанський, коли це зрозуміє, перестане йому дзвонити. А в нього це єдина розрада, хоч вішайся.
Подкаст «Підслухані розмови». Радіо Зоопарк.